Доброго часу доби, ми з України, вас вітає Медфлешка. Сьогодні ми поговоримо про хвороби адаптації, що це таке, як вони виникли і наскільки адаптивна еволюція, так званий природний відбір, вплинув на те, як часто ми хворіємо певними хворобами і наскільки наш організм схильний до певних захворювань. Отже, ми сьогодні розглянемо різні ось такі питання, які можете побачити в плані. Ну, по-перше, згадаємо, що таке адаптація або пристосування. Це зміни в будові або діяльності живого організму, які дозволяють йому краще виживати в тих умовах, у яких він існує, і можуть вирізняти певні такі адаптацію короткотривалу, тобто безпосередньо у онтогенезі людини, в її житті людини, тобто адаптація до певних умов зовнішнього середовища, там зміни температури і так далі, різні адаптивні реакції фізіологічні, скорочення м'язів, дрижання для адаптації, наприклад, до нижчих температур. Це така короткочасна адаптація. Поговоримо ми сьогодні про таку довготривалу адаптацію, яка виникла внаслідок природного добору, тобто внаслідок корисних мутацій, які, в свою чергу, мають таку, знаєте, зворотню сторону медалі. Отже, адаптивна еволюція надала нам унікальний набір характеристик, які визначають нас як людей, включаючи морфологічні, фізіологічні і клітинні зміни. Але цей природний добір не гарантує, що адаптація не буде мати якихось наслідків для здоров'я людини. Тобто сприятливі мутації можуть все ж таки призводити до певних таких схильностей і до певних хвороб у людини. Таким чином, поточна захворюваність людини може залежати від цих попередніх адаптацій, які були вже впродовж еволюції в наших предків і передались до нас з генотипом. Тобто, знову ж таки, здавалося б, добрі зміни у нашому геномі впродовж еволюції, які просували нас вперед. За даними багатьох досліджень, на них посилання я, як завжди, залишу в описі до відео, збільшують ризик багатьох хвороб безпосередньо або опосередковано пов'язаних з цими мутаціями. Ну, знову ж таки, мутації – це не щось однозначно погане, вони можуть бути добрими мутації, такі як пристосувальні мутації. Мутація – це просто зміни геному. Отже, в міру розвитку популяції природний відбір прагне збільшити частоту корисних мутацій і зменшити частоту шкідливих мутацій. Але внаслідок того, що гени вони дуже взаємопов'язані між собою, існує багато можливостей до їх інтерференції між корисними і шкідливими мутаціями. Таким чином, дуже сприятлива мутація може збільшити частоту пов'язаних з нею шкідливих мутацій. І таким чином, хвороби адаптації – це хвороби, які прямо або опосередковано виникають через зміни у нашому геномі, зроблені в процесі еволюції під час природного добору. І зміни в людському родоводі можуть, знову ж таки, мати хромосомні перебудови, дуплікації, делеції генів. Делеція – це випадіння, дуплікація – подвоєння генів, точкові мутації, як в кодуючих, так і некодуючих послідовностях.
І поговоримо про приклади. Отже, наприклад, наш розвинений мозок з усвідомленням того, що відбувається навколо, це також результат адаптивної еволюції. І багато в чому наш мозок допоміг нам просунутися на вершину еволюційної пірамиди, але при цьому ми здобули здатність аналізувати, прораховувати наперед різні ризики для життя, тобто усвідомлювати багато чого. І з одного боку це добре, тому що, знову ж таки, можна попередити таким чином власну смерть, але з іншого боку у нас присутній постійний аналіз, нервозність, напаяність кожного разу, коли якийсь там біль у нас або якісь погані новини, ми схильні обдумувати дуже це, і наш мозок сам підкидує нам найбільш серйозні наслідки тієї інформації, яку ми отримали. Тобто ми там думаємо, що якась десь щось у нас заболіло, це якийсь симптом якоїсь вже тяжкої хвороби, або якщо там ракетна атака, ми уявляємо, що ракета ця влучає в наш будинок, і знову ж таки при цьому виникає психогенний стрес, який у деяких людей все ж таки є хронічним. І про стрес ми з вами вже говорили, відео є на каналі, там більш детально, які гормони беруть участь і які саме фізіологічні зміни при стресі відбуваються, але це може, звісно, призводити до різних психосоматичних ось таких хвороб. Взагалі, як, наприклад, ожиріння через компульсивне переїдання, часто гіпертонічна хвороба може бути внаслідок такого хронічного психогенного стресу. Можливий також розвиток цукрового діабету другого типу, тобто як перенавантаження систем, намагання зробити себе щасливішим поїданням великої кількості солодощів і так далі. До речі, не потрібно також думати, що цукровий діабет, він якось прям точно пов'язаний з переїданням солодощів. Тобто в когось є схильність до резистентності і, до речі, до резистентності до інсуліну, тобто цукровий діабет другого типу, призводить часто ожиріння, тобто відбувається перебудова гормонального балансу, часто гормони саме жирових клітин, вони впливають, а жирова тканина, вона є досить таки ендокринним органом, можна сказати, досить серйозною гормонпродукуючою системою, і ці всі гормони можуть впливати дійсно на резистентність, тобто на нечутливість клітин до інсуліну. А це стосовно цукрового діабету другого типу, і знову ж таки до нього схильність саме у людей з ожирінням. Тому цукровий діабет – це так більш опосередковано я назвала це захворювання. Але, звісно, якщо вживати велику кількість солодощів, мало рухатись, це приведе до ожиріння, а ожиріння, якщо знову-таки продовжити вживання
Великої кількості солодощів може призвести до цукрового діабету другого типу, а може й не призвести.
Але цукровий діабет першого типу, він, до речі, менш розповсюджений, до 8% з усіх хворих цукровим діабетом.
Він вже пов'язаний безпосередньо з аутоімунними процесами і його називають інсулінозалежним, тобто інсуліну в крові стає мало. При цьому колись зроблю відео окремо про цукровий діабет, тому що зараз цукровий діабет, до речі, це така хвороба нашого часу, скажімо так. Але не треба ставити знак дорівнює між споживанням солодощів і виникненням цукрового діабету. Ось про що я хотіла сказати, зробивши такий досить великий відступ. Отже, це що стосується нашого розвиненого мозку, так? Це можуть бути психогенні хвороби, як вже сказано, і також розумові здібності людей, підвищення розумових здібностей, воно може призвести до різних психічних розладів у людей, таких як шизофренія, хвороба Альцгеймера, наприклад. Цього не відбувається у тварин, тобто тварини <laughs> не схильні, звісно, до таких хвороб, саме через ось ці. Отже, це також можна, цю групу хвороб також можна принести як приклад хвороб адаптації. Йдемо далі. Окрім цього, у відповідь на стрес мозок також активує кілька систем, які секретують нейропептиди. Вони спричиняють вивільнення великої кількості кортикостероїдів, гормонів наднирникових залоз. Вони надходять у мозок, зв'язуються там з двома типами ядерних рецепторів, які діють як регулятори транскрипції, і вже діючи на багато генів, тобто, до речі, кортикостероїди і стероїдні гормони різні, наприклад, також
Статеві гормони.
вони діють на клітини, безпосередньо діючи на геном, тобто діють на ядро, змінюють певну активність, скажімо так, ДНК, кодуючих послідовностей ДНК, і таким чином клітини збільшують синтез певних сполук, які необхідні і які безпосередньо грають роль у виконанні функцій цих гормонів. Отже, кортикостероїди, вони також, як стероїдні гормони, діють на ядра і змінюють також геном у клітинах. І у генетично схильних осіб дисбаланс у бінарному механізмі контролю цих гормонів, він може викликати схильність до пов'язаного зі стресом захворювання мозку після якихось несприятливих переживань. Це, знову ж таки, можуть бути такі різні захворювання, психічні хвороби, може призвести до депресії, якісь повторювані стресори. Двоногий рух. Двоногий рух – це дійсно дуже серйозний також наслідок адаптивної еволюції серйозний, тобто ми відділили функціонування нижніх кінцівок,
Тобто їх функція безпосередньо переміщення.
а верхні кінцівки вже можуть дійсно багато чого робити, робити все задля комфортного життєзабезпечення нас з вами, робити різні дуже складні маніпуляції і так далі. Але двоногий рух, як інша сторона медалі, він вимагає вертикальної пози, це призводить до підвищеного тиску на різні структури, може спричинити низку проблем зі здоров'ям, особливо також опорно-руховий апарат, хребет.
різні остеохондрози, також проблеми зі стегнами, колінами, остеоартрити, ну і з внутрішніми органами, тобто спричинювати геморой, варикозне розширення вен внаслідок того, що кров, особливо якщо не рухатись, а зараз така також час гіподинамії у людей, коли вони в основному багато айтішників, багато сидять за комп'ютером, не дуже багато рухаються. Це призводить до застою венозної крові. До речі, м'язи нижніх кінцівок, вони грають серйозну роль у тому, аби активувати і полегшувати відтік венозної крові через вени вверх до серця, стискаючи таким чином вени і якби полегшуючи ось цей процес переходу крові далі і далі вверх. У венах є клапани, але вени досить такі мають меншу м'язову стінку порівняно з артеріями, і внаслідок того, що вони досить слабенькі, а особливо якщо гіподинамія, то застій цієї крові він призводить до того, що судинна стінка вен, вона розширюється і відбувається варикозне розширення вен, їх звивистість, вони вже не можуть нормально функціонувати. І таким чином застій цієї крові він може призвести до тромбоутворення. Тому, звичайно, необхідно частіше і краще рухатись. Ну, геморой – це те саме, тобто геморроїдальні вени прямої кишки, вони влаштовані так, що якщо сидіти на одному місці, то також погіршується відток крові, вони розширюються, відбуваються оці вилазять оці шишки, геморроїдальні шишки, як їх називають пацієнти, відбувається підкровлювання і доходить навіть до операції, якщо не змінювати свій спосіб життя, якщо не застосовувати певні препарати. Отже, далі є деякі наслідки людської адаптації для здоров'я – це головно-тазова диспропорція. Тобто великий розмір мозку, але більш вузький таз, якщо порівнювати з приматами тими самими. Це полегшує також двоноге пересування, але значно ускладнює пологи у людей. Ось тут ми можемо побачити порівняння тазу шимпанзе і людини, і наскільки ось голова дитинчати, проходячи, ще скільки є місця навколо неї, проходячи через пологові шляхи, через таз безпосередньо, наскільки є багато місця. А ось тут, до речі, пологи у людей, вони досить складні, дитина і її голова вимушена робити велику кількість рухів, поворотів.
Наприклад, при передньому виді потиличного передлеження буде потилицею об симфіз згинатись назад головка, потім плечики будуть виштовхуватись, утворюватись точки фіксації і так далі. Дуже складненький процес.
Череп новонародженого шимпанзе може знову ж таки легко проходити через таз, голова новонароджених людей повинна крутитись, стискатись, як я вже казала, і коли вона проходить через таз, Відбувається велика кількість, може відбутися ускладнень у людини, пов'язані там смертність з цим. Звісно, зараз я нікому не рекомендую взагалі робити ось дуже чомусь популярні самостійні пологи. Навіть якщо ви там якусь акушерку наймете, все одно потрібно, аби був акушер-гінеколог, тобто не середній медичний персонал, а саме лікар. І окрім цього, необхідно робити це в лікарні безпосередньо, де є велика кількість препаратів, де є необхідне обладнання, якщо будуть якісь ускладнення. А ускладнення можуть бути. Окрім цього, у людей, порівняно з приматами тими самими, зменшилась тривалість вагітності як адаптація до того, що у нас є ось така головно-тазова диспропорція. Тобто менше люди якби виношують дитину, аби вона не виросла великих сильно розмірів, і вже після народження, тобто за часовою шкалою були порівняні новонароджені приматів і людей, і порівнювали також по тому, як, наприклад, зуби в нас виростають, коли починають виростати, поява зубів, бачення, розвиток черепа. Це також підтримує ту гіпотезу, що в нас все ж таки більш рано, ніж приматів, ми народжуємо. Ну, це ж, знову ж таки, така адаптація наша вже під наші реалії, скажімо так. Але це створює також, ця сама адаптація також має певні негаразди, тобто раннє народження, особливо надто раннє, воно може полегшити цю головно-тазову диспропорцію, але створює різні проблеми зі здоров'ям у новонароджених безпосередньо, тобто полегшити пологи мамі, але за рахунок новонародженого. У дітей відбуваються часті інфекції вуха, пазух, взагалі діти досить такі ще не пристосовані народжуються до життя, в той час як примати, вони, до речі, більш пристосовані до життя самостійного. А у малюків зовсім не пристосований імунітет, є дуже такі анатомофізіологічні особливості вух, горла, рота, взагалі всього, що можна побачити, всі системи немовляти, вони досить особливі. І про це я, можливо, колись також зроблю відео, тому що дуже багато особливостей на замітку матерям треба знати. І переходимо далі. А тепер вже поговоримо різні такі мутації у молекулах вже внутрішніх структур. Це ми поговорили більше про скелет. Внаслідок мутації білка HBB у гетерозиготній формі, коли алель мутації рецесивна, а ще одна алель у генотипі домінантна, тобто така нормальна, скажімо так, люди тропіків набули здатність уникати небезпечної хвороби малярії. Але якщо в людини у генотипі будуть обидва рецесивні алелі, у гомозиготі такі люди мають серповидну клітинну анемію.
Це пов'язано з мутацією такого білка, коли амінокислота замінюється на іншу амінокислоту у структурі еритроцита, і таким чином він набуває ось такої серповидної форми, форма серпа. І таким чином він просто не здатен переносити кисень. Ще один приклад хвороби адаптації – це зміни головного комплексу гістосумісності MHC, який кодує безпосередньо глікопротеїни клітин. Ми його згадували у відео про імунітет. Завдяки цим генам наші імунні клітини можуть розрізняти, завдяки цим білкам, які кодують ці гени, наші імунні клітини можуть розрізняти власні клітини від чужорідних і боротись таким чином з чужорідними клітинами, це пухлинні або патогенні клітини. І дослідження показують, що високі рівні різноманітності у локусі MHC зберігаються шляхом збалансованого відбору. Одночасно з одним із найсильніших сигналів балансування в геномі людини, цей локус MHC містить велику кількість асоціацій захворювань у геномі людини. Тобто внаслідок того, що він такий дуже-дуже різноманітний, тому що для кожної людини він індивідуальний, то він, знову ж таки, набув такої властивості асоціацій захворювань у геномі, і багато з яких ці асоціації пов'язані саме з запальними, аутоімунними хворобами, такими як розсіяний склероз, ревматоїдний артрит, псоріаз і целіакія. Потенційно існує взагалі багато алелів, які підвищують стійкість до певних патогенів, але підвищують сприйнятливість до інших патогенів, або, наприклад, підвищують ризик захворювання, не пов'язаного з інфекцією. Тобто, знову ж таки, пристосовуючись до чогось, ми втрачаємо пристосування до іншого. Внаслідок цього, знову ж таки, неможливо ідеально підібрати такий комплекс мутацій, аби ми були просто як залізні люди, <laughs> щоб нас неможливо було нічим прибити, скажімо так. Отже, це так звана гонка генів, і одним із прикладів таких гонок є стійкість, наприклад, до ВІЛ-інфекції. Її мають макаки, а ось людина не має. Це пов'язано з тим, що алель гену білка, який розпізнає вхідні ретровірусні капсиди і націлює їх на знищення ВІЛ-інфекції. Тобто, знову ж таки, ген, він кодує інформацію про амінокислоти, які складаються в білок, який вже має розпізнавати вхідні ретровірусні капсиди ретровіруса безпосередньо ВІЛ-інфекції. І він в нас не захищає від ВІЛ-інфекції, а ось алель макак діє ефективно. Ну, знову ж таки, тому що у них немає мутації, особливо в цьому алелі, а в нас були якісь зміни. Ну, є гіпотеза, що ці зміни в нас відбулися внаслідок того, що ми еволюціонували, якби предки наші є примати, і ми еволюціонували від них. І у приматів був власний ретровірус, ендогенний ретровірус, шимпанзе, горили. І вже коли наш геном змінювався, ми мали від нього якби позбуватись і захищатись. І тоді в нас відбулася конформація алелі гену, який безпосередньо був задіяний у кодуванні білка, який розпізнає ці вхідні ретровірусні капсиди, і таким чином ми позбулись ендогенного ретровірусу шимпанзе і горили, але
натомість набули сприйнятливості до вірусу імунодефіциту людини, що є зараз дуже серйозною хворобою.
Інший приклад гонитви генів пов'язаний з генами, які кодують сіалові кислоти. Сіалові кислоти – це таке сімейство моносахаридів, які необхідні для розпізнавання патогенами наших клітин і інфікуванням ними нас. Тобто, таким чином, за допомогою сіалових кислот, в тому числі патогенні мікроорганізми можуть розпізнавати, що це вже клітини їх жертви. Сіалова кислота, N-гліколілнейрамінова кислота відсутня у крові людини. Її замінює N-ацетилнейрамінова кислота. І ця зміна спричинила уникнення від певних патогенів, як, наприклад, знову ж таки, малярійний плазмодій, але забезпечила сприйнятливість до інших патогенів. Ну, ось так все дуже складненько відбувається. Ну і останній приклад – це зміни в генах, які відповідальні за час пологів. Вони також зазнали позитивного відбору вздовж людської лінії за багатьма дослідженнями, і було доведено, що внаслідок цієї адаптивної еволюції в нас відбулося така сприйнятливість до передчасних пологів. Можливо, це пов'язано з мутаціями генів, які безпосередньо кодують певні білки, які беруть участь у балансі гормонів, статевих гормонів жінки під час пологів. І таким чином ми можемо, наші жінки людські більш часто, ніж інші, наприклад, тварини, можуть передчасно народжувати. Також цікаво, що одним із генів, які швидко розвиваються у людини, це рецептор прогестерону, який може сприяти відсутності реакції людей на терапію прогестероном порівняно з мишами, наприклад. Отже, також різні такі неоднозначні в нас є результати досліджень щодо адаптивної еволюції. Якісь ми отримуємо фішечки, якісь ми втрачаємо свої властивості, десь ми дуже сприйнятливі, десь ми доволі стійкі, і це буде змінюватись і змінюватись. І треба розуміти, що покращуючи якусь нашу частинку в організмі, ми дещо втрачаємо. І ці втрати, вони можуть накопичуватись і призводити до різних інших схильностей до інших хвороб. Отже, адаптивна еволюція, вона рідко буває вільна від генетичних, функціональних, вибіркових обмежень, але незалежно від того, як виникають хвороби, негативні наслідки багатьох адаптацій все ж таки можуть бути пом'якшені з часом через наступні еволюційні зміни, тому не треба дуже перейматися <laughs> через те, що ось у нас внаслідок адаптації внаслідок еволюції збереглися і встановилися ось такі схильності до гіпертензії, до ожиріння, до цукрового діабету, до варикозу, до передчасних пологів. Звісно, це все поправимо, особливо в нашому сучасному світі з дуже серйозним розвитком фармакотерапії, ну а також дуже сильну роль грає безпосередньо спосіб життя. Якщо ми будемо добре слідкувати за власним харчуванням, за своїм тілом, робити фізичні навантаження, займатися спортом і просто цінувати себе, ми дійсно зможемо уникнути багатьох таких хвороб адаптації, а також займатися різними там медитаціями, йогою, кому що до душі, все, що про душу і про розвиток, про спокій. Це нам, звичайно, не завадить. Дякую за увагу, до наступних відео. Па-па!